Мости, мости по всій державі, десь через річку, десь і через брід, десь пофарбовані, а десь і ржаві, а десь не міст, а просто пліт. Малюють всі, дорослі і малі, у вишиванках і у джинсах, може, поміж серцями зводять ці мости. Для всіх них Україна найдорожча. В містах і дерев'яні, є залізні, у селах і у парках, і в садах. Ми розфарбуємо ті мости, що різні, і об'єднаємо ми їх у кольорах. Хтось задурно малює, бо так хоче, щоб на мості було і жовте, і синь. Багато хто збирав гроші охоче, щоб проявити допомогу хоч би чим, бо дух свободи і безмежної любові до свого краю і до нашої землі, як знак і символ повної віднови, як патріоти України ті мости. Хто перший був, Дніпро чи Київ, а може Харків, може був це Львів, а може серцю мому завжди мила і синьоока з полями жовтими Волинь. Хто скаже зараз зовсім не єдина, Донбас один іще лиш гомонить. Мости ж позводила сама людина, сама вона їх може і розбить. Спалить мости хто хоче за собою, не відчуваючи ніякої вини. Не дорожим батьківщини стороною та будь прихильником війни. Чекаємо в надії та у вірі, що скоро побудуємо й не один мости в Донбасі жовто-сині, відновлюючи спокій мир. Мости, мости по всій державі, десь через річку, може через брід. Мости, як синьо-жовтий прапор, який іде із заходу на схід.